У цьому випуску на вас чекатиме Honeywood проти CropBytes. Наскільки CropBytes краще за Honeywood? Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю всіх на своєму каналі. З вами завжди ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми на вас чекатимемо продовження доволі цікавого та захоплюючого проекту формату Битва пі ту пі Earn Games Honeywood проти CropBytes. А яку гру обереш саме ти? Ми починаємо. А розпочнемо ми із нашого улюбленого проекту, і це Honeywood. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, і саме ці персонажі більшу частину часу присвячують його підтримці. Це пі ту пі Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грай п'ять хвилин в день і заробляй реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього за кілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна це зробити? Перший варіант, він доволі простий, а, і вони всі доволі прості. Це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток у реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі пі ві пі битву, а, тому ось так. І третій варіант, він набагато простіший, заробляти, поклавши свої монети а, кон в стейкінг. А, щодо команди. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можемо помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Бітмарт, Охіс, Заостарта та інші. Про що це нам говорить? Правильно, ці гіганти інвестицій щось таки помітили у проєкті Honeywood. А ось тепер перейдемо до конкурента Honeywood, і це CropBytes. Отож про CropBytes. CropBytes – це бізнес-гра, заснована на реальному фермерстві. Ви можете грати в гру, щоб володіти активами та збільшувати продуктивність своєї ферми, або торгувати ними з іншими гравцями для прибутку в криптовалюті. Збалансована економіка. CropBytes веде революцію криптоігор із чудово створеною ігровою економікою, використовуючи силу криптовалюти, щоб грати та заробляти у віртуальному світі. Наші основні моменти. За останні чотири роки ми створили один із найбільш захоплюючих ігор, а ось деякі ключові особливості. Збалансована економіка, реальна власність, торгівля на підтримку ринку ен еф ті на основі утиліт, мета-всесвіт ігор, лідер з криптогеймінг. Представляємо нову програму винагород спільноти. Ми запускаємо пілотну версію програми, де ви отримаєте додаткові нагороди за те, що є активним членом спільноти. Вигравайте цінні активи в CropBytes, проєднавшись, приєднавшись до армії ес бе і беручи участь в різноманітних подіях спільноти. Чому нова програма? За останні тридцять днів відбулося понад п'ятнадцять різних громадських заходів разом із місіями ес бі армії, де фермери виграли активи. Замінюючи активи на сі бі екс пі, ми прагнемо дати фермерам можливість розблокувати будь-який актив на свій вибір. ес бі екс пі використовуватиметься в усіх заходах і подіях, де ви можете взяти участь і накопичити ці бали. Як це працює? Після виконання кожної дії ви можете отримати ес бі екс пі, якщо можна накопичувати, їх можна накопичити, щоб пізніше викупити зі списку ресурсів CropBytes. Протягом обмеженого періоду часу активи ес бі екс пі коштують нуль цілих нуль одна тисячна у CropBytes.
Вартість S B X P до активу буде фіксовано протягом пілотного періоду. Окей, друзі, а тепер давайте порівняємо Honeywood та CropBytes. CropBytes – це гра жанру P два P Earn, котра є, власне, непоганою, погодьтеся. В свою чергу Honeywood, звісно ж, увібрав у себе усі сторони P два P Earn Games і справився з цим набагато краще. Якщо в підсумку, то після порівняння двох проєктів перемогу отримає Honeywood, тому вітаємо його із перемогою, а ми е, на цьому мусимо закінчувати. У мене на цьому все. До нових зустрічей в наступному випуску. Підписуйтесь обов'язково на усі соціальні мережі і бувайте!